Вітаю вас, 26 листопада. То в нас були пленки Міндіча, тепер у нас пленки ВІТКОФФА. Стів ВІТКОФФ, з'явилися пленки його розмови з Ушаковим. А потім ще з'явились розмови Ушакова з Дмитрієм. А потім зустрілися ВІТКОФФ і Дмитрієв і накатали оцей план миру. Я б сказала, не накатали, а вони його просто переклали з російської мови на англійську. І все. В телефонній розмові 14 жовтня Стів ВІТКОФФ дав російському раднику Ушакову низку конкретних порад, як правильно піднести Путіну, <laughs> підвести Путіна до розмови з Трампом. Він запропонував оформити для України аналог цього плану, який США використовували для угоди щодо сектору газу і Ізраїлю. В розмові він рекомендував, щоб Путін привітав спочатку Трампа з мирною угодою в Газі та підкреслив підтримку Росії і так далі. Порадував Трампа цією увагою до нього, що він людина миру, щоб був позитивний тон для дискусії. Та Боже, що ви кажете? Бачите, як ВІТКОФФ про Трампа каже? Тут треба спочатку підлизатись до нього, а потім вже починати розмовляти. ВІТКОФФ наголосив, що дзвінок має відбутися до зустрічі Трампа із Зеленським, щоб вплинути на позицію США заздалегідь і м'яко представити Трампу думку, що Росія нібито відкрито ставиться до мирного плану, що вони такі хороші, що вони прекрасні. У підсумку Ушаков погодився, що такий сценарій виглядає перспективно з ВІТКОФФом. А далі були плівки Ушакова з Дмитрієвим, де вони розмовляли про цей мирний план, що все хорошо ми зробили, ми все прекрасно перевели, передали, хороший план, все-все-все, у нас все прекрасно. Ось так, один одного похвалили і, в общем, домовились. Ось так. Ну, давайте, ось у мене фото є. ВІТКОФФ, Ушаков і Віткофф, Ушаков і, боже, як його вже забула, нормально? І Дмитрієв. ВІТКОФФ, Ушаков і Дмитрієв. Плівки ВІТКОФФа, там, де він з Ушаковим, і потім плівки Ушакова, там, де він з Дмитрієм. Це все розмова йде про Україну, про мирний план, про Путіна, про зустрічі, дзвінки і так далі. Про цей план миру. Розмова ВІТКОФФа з Ушаковим.
Яким чином вони розмовляли, щоб як, що зробити, щоб здобути перемогу. Ось. Як, що робити, щоб здобути перемогу. Ну, в принципі, я вам це все прочитала. Щоб отримати задоволення від спілкування і від всього іншого. Да, дивіться, тут чітко. Сонце, 10 кубків, задоволення, перемога, 10 пентаклів. Віткофф повністю на стороні Путіна, на стороні Росії. Він за те, щоб Росія отримала тут все. Хто така Україна вообще? Він підказував Ушакову, як правильно Путіну підійти до Трампа, з чого почати розмову, щоб все в них було хорошо і все. Ну, що я можу сказати? А Україна 10 жезлів і смерть. І нож в спину. Ніж в спину Україні, смерть і важкість. Так, ладно. Оцей Віткофф. Давайте спитаємо. Віткофф має вплив на Трампа? Віткофф має вплив на Трампа? Королева мечів. П'ять кубків. Віткофф має вплив на Трампа? Я б не сказала, що він має вплив на Трампа. А чого він тоді його тримає? Чого не сказала б, що він має вплив саме Віткофф на Трампа вообще. Йому взагалі той Віткофф, якщо є, що нема. Чому тоді Трамп обрав Віткоффа? Чому Трамп обрав Віткоффа спецпредставником США і Росія? Чому? Чому? Луна. Гроші. Уход ваш. В очікуванні змін. Тому що вони з Росією в дуже гарних стосунках і відносинах. Саме Віткофф з Путіним та з цими всіма Ушаковими і іншими. Ну, це така хитрість, тому що Віткофф з ними, з росіянами, в гарних відносинах. І він на їхньому боці. Ну, якось дуже дивно. До речі, Дмитрієв вже заявив стосовно зливу оцих розмов з Ушаковим, каже, що це все ганьба, це все неправда, що такого не було, хто це таке робить, що це відбувається. Чи була оця розмова, яку злили Ушаков і Дмитрієв? Там, де вони обговорювали мирний план України і оце все, що все в них хорошо йде.
Хитрість, обман. Всі карти хитрості, всі карти, як обхитрити, як обдурити. План відьми і перемоги. План, переможний план, як всіх обдурити, як всіх залишити в дурнях. Ну, тобто всіх, нас, Україну. Мир в розпачі, луна. Мир в розпачі, луна. А ще США, в США побачать оці пленки ВІТКОФФА, пленки цього Дмитрієва, Ушакова. Вони взагалі будуть в шоці. Вони в шоці будуть там. Вони будуть в шоці від того, що відбувається. Дивіться, дуже хорошо диявол тримає деяких діячів стосовно, ну, оплачує їхню прихильність. Дуже добре вони там сидять на грошах диявола в США. Що ми ще спитаємо? Чи буде реакція США, Європи на оці пленки? Пленки ВІТКОФФА, Ушакова і Дмитрієва. Буде реакція США? Буде реакція США. Робота, розбите серце. Робота, розбите серце. Страх. Розмови, домовленості, маг, колісниця, зміни, правосуддя, король жезлів, вибір. Ну, в деяких, звісно, діячів США, сенаторів, так, буде розбите серце, що це просто, що це за план США? Це разве план США? Це, по-моєму, план Росії. Уже всі навіть побачили і почули, що це план Росії. Дмитрієв, Ушаков розмовляють про цей план. Потім це все передають Віткоффу, вони оце все разом це все переписують. Це є план російський, і він вже давненько в них написаний, накатаний. Ну, що тут скаже США? Ну, Трамп нічого не скаже, що він може сказати? А деякі сенатори, діячі, в них буде розбите серце. Ну, ось так. Покажіть мені, це реальний зговор, це реальний зговор США і Росії проти України. Це реальний зговор США, Росії проти України. Вони зговорились, вони спелись. Страх в очікуванні, 10 мечів, повішений. Відлюдник, війна. Ну, я б не сказала, що прям реальний зговор. Я б цього не сказала.
Хорошо, як по-іншому спитати? Як назвати оце те, що відбувається, те, що ми з вами прочитали, почули, ВІТКОФФ, Ушаков, цей Дмитрієв, стосовно цього плану Росія, США, як тоді це називається? Зрада чи злив інформації, чи як? Чи чийсь план? Мгм. Це домовленості про те, щоб в подальшому житті ми з вами вели прекрасний бізнес. Диявол, війна, уход від війни. Це намагання США все ж таки закінчити війну. Намагання. Але і співпрацювати з США. Бачите, гроші, гроші, гроші. Їм цікаво, щоб була співпраця США і Росія. Це зговор чи ні? Це пошук рішення, це знайти баланс, да? Зупинити. Робота, щоб зупинити війну. Але ви ж бачите, яка зупинка на війни? Ось зупинка повішений. Через хитрість, обман. Тобто, по плану Росії. Зупинити війну по плану Росії. Не псувати з ними відносини, а потім далі будемо працювати, заробляти гроші. Ось так показую. Бачите, все в світі вирішують гроші. А по цій карті, де вона? Брильянти. Де вона, де вона? Зараз вона випадала кілька разів. Ось. А по цій карті брильянти. А може, воно так насправді і є.